Всім привіт! Сьогодні субота. Це означає, що ми працюємо з родом, з родовою системою. Отже, я проводжу трансформаційну гру «Сила Роду». Дуже зручно, що ігра проводиться онлайн. Тривалість ігри у середньому 2,5 години. Записатись на ігру можна будь-яким способом. Напишіть мені в лічку, я скину вам подробиці. Вам до мене на ігру, якщо постійно повторюються сценарії у вашій сім'ї. Якщо ви відчуваєте, що можете робити більше, а виходить, як завжди, або вас зовсім кудись не пускають. Якщо не можете наладити стосунки з фінансами, або з протилежним полом, або знайти своє кохання.